Польські фермери зняли блокаду з двох пунктів пропуску на кордоні з Україною. Рух вантажівок відновлено на КПП Шегині та Краківець. Про це повідомили в Держприкордонслужбі. Натомість два пункти пропуску Ягодин та Рава-Руська досі залишаються заблокованими. На цих напрямках польські фермери зовсім не пропускають вантажні авто в бік Польщі. Сукупно в чергах на території Польщі напроти цих пунктів пропуску наразі приблизно 650 вантажівок.
Андрій Демченко з нами зараз на прямому зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, от стосовно якраз розблокування або зняття блокади з двох пунктів пропуску на кордоні з Україною, наскільки це покращило, в принципі, пропускну спроможність на цей ранок для українців?
Ну, на щастя, коли розблокували ці напрямки, ми почали знову відмічати інтенсивність руху як на виїзд з Польщі, так і в бік Польщі. Нагадаю, що ці напрямки, вони раніше були вже розблоковані, але протягом останніх двох днів польські фермери знову поновили своє блокування цих напрямків і 2 дні ускладнювали проїзд для вантажівок на цих напрямках. Якщо говорити про ранок сьогодні, то черга на цих напрямках сукупно зберігається десь 1700 вантажних транспортних засобів, які очікують на можливість проїзду в бік України. Але, знову ж таки, зазначу, що інтенсивність руху тут на даний момент відмічається відповідно до пропускної спроможності кожного з цих пунктів пропуску. І сподіваємося, що, звісно, так це і продовжуватиметься надалі для того, щоб вантажопотік міг вільно рухатися в обох напрямках.
Пане Андрію, чи не змінюються причини того, як прикордонники польські аргументують це тим, чому не пропускають автівки? Що зараз відповідають?
Ну, польські прикордонники не можуть впливати на дії польських фермерів, бо ті, власне, знаходяться не в польських пунктах пропуску, а на певній відстані від кордону. За останній час, коли ми отримуємо інформацію про те, що польські фермери там планують поновити свої дії з блокування, нам навіть не зазначається, причини, чому таке поновлення відбудеться. Хоч раніше, коли польські фермери взагалі починали свої такі дії, то умовні причини, чому вони починають здійснювати свої дії з блокування для вантажівок, ми отримували, бо, певно, польські прикордонники отримували таку інформацію від організаторів акції. На даний момент ми тільки отримуємо інформацію, власне, про поновлення блокування або ж припинення дій з блокування руху для вантажних транспортних засобів.
Пане Андрію, наступна тема – це перетин незаконний чоловіками українського кордону за час повномасштабного вторгнення. Видання «Politico», от справа в чому, вийшло з такою статистикою, написали вони матеріал, порахували з власних джерел, що 650 тисяч чоловіків призовного віку змогли виїхати з України від початку повномасштабного російського вторгнення, і вони вказують, що більша частина з цих чоловіків зробили це незаконно. Ну тут, я не знаю, цифра достатньо шалена, якщо говорити про незаконність, але чи має Державна прикордонна служба свою статистику, чи схожа ця інформація на правду?
Ну, мені складно сказати, звідки такі дані, і це дуже велика кількість осіб, яка начебто незаконно перетнула кордон. Треба розуміти, що є правила перетину кордону, які затверджені постановою уряду, де чітко зазначені категорії, кому можна перетинати кордон і за яких умов, тобто які документи для цього треба, і прикордонники цього дотримуються. Це і відносно осіб з інвалідністю, і тих осіб, які мають на утриманні троє і більше дітей до 18 років, або ж ті особи, які слідують, в тому числі по системі шлях, як водії, або особи, які перевозять гуманітарні вантажі. Є й інші категорії, звісно, які прописані в правилах перетину кордону. Тому перетнути кордон через пункти пропуску можна тільки, якщо особа відповідає цим умовам. Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону через пункти пропуску, в тому числі, коли чоловіки, зокрема, намагаються надати або ж підробні документи. Такі випадки щоденно фіксуються на кордоні. Це може бути близько 10 осіб, яких ми викриваємо з такими документами під час спроби перетину кордону. Ну і, власне, це вже у незаконний спосіб. Або ж коли особи намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Також, на жаль, продовжуються випадки спроб незаконного перетину кордону по зеленій ділянці кордону. Тут таких випадків ми фіксуємо більше, ніж по пунктам пропуску. Але треба розуміти, що кордон, він посилений. Також групи Державної прикордонної служби разом з іншими правоохоронними органами діють і в прикордонні для того, щоб завчасно викривати спроби незаконного перетину кордону, викривати тих осіб, які намагаються дістатися кордону для того, щоб здійснити такі дії. Ну і, власне, більшість випадків незаконного перетину кордону, спроб незаконного перетину кордону ми фіксуємо, як і раніше, на кордоні з Молдовою та Румунією, але і ми затримуємо таких порушників, і, звісно, що ми спільно діємо з нашими колегами по той бік кордону, з прикордонниками інших країн, з якими ми межуємо, для того, щоб по обидва боки кордону протидіяти спробам незаконного перетину кордону і затримувати порушників.
Дякуємо дуже, пане Андрію. Спасибі вам. Андрій Демченко був з нами на зв'язку, речник Державної прикордонної служби України. Ну а